двадцять третє листопада, вітаю! І що ж, починаю новий вишивальний тиждень. Дівчат, як ви бачите на своєму екрані, це те, що я обов'язково буду вишивати. Це, звісно, моя черепаха від Ланарте, це, звісно, мої полуниці від Нової Слободи і моя лисичка. Це те, що я точно буду вишивати, але невідомо, що випаде мені в завданні, які саме процесики будуть і хто саме мені написав коментар. Дуже мені цікаво, прям для самої себе знати, що саме мені треба буде робити на цьому тижні, з яким процесом я буду обніматися. І давайте, дівчата, ще додалися мені декілька, три, три аркуші ще додалися, тож, якщо буде вам цікаво, топ десять, вибирайте, що саме мені вишивати. Там, до речі, вже і лідер, мені здається, змінився. Так, ну давайте, не будемо затягувати, бо я, чесно кажучи, так хочу вже знати, що то буде. Так, достаю, така величенька. Опа. Читаю. Семафора Засміянова. Дуже класні процеси. Я черепаху дуже хочу від Ланарте. Може, скоро таки замовлю. Полунички і Тутанхамон в мене є, тож хочу почати, але вже сто тисяч п'ятсот почати. Ще й в мене, <laughs> мабуть, так само, або може й більше тих початишів. Але дякую величезно за комент. І я, знаєте, собі відмічаю, бачите, я вже підкреслила, що це я буду вишивати черепаху, полуничку і Тутанхамона. Просто всі е, ті набори, які тут записані, я їх буду вишивати. Що в мене виходить? Черепаху я і так казала вам, що обов'язково буду вишивати. Давайте вам скажу, що в мене тут по марафону мені лишається ще вишити вісім тисяч сімсот одинадцять хрестиків, сім тисяч двісті п'ятдесят, напівхрестиків шістсот сорок три, ну і беку ще багатенько дві тисячі двісті сімдесят вісім. Давайте приберу я вже ось цю коробулечку і покажу поближче. Ось так виглядає мій ось цей процесик черепахи. Тож, в завданні вважаю, що черепаха є, і обов'язково її буду вишивати. Дуже дякую за це завдання. Також будуть вишиватися в мене полунички, і вони б і так, і так вишивалися, бо вони приймають в С П.
Ось так виглядає цей набір на зараз. І це, мені здається, це десь біля одинадцяти відсотків. Так, десять і дев'ять відсотків вишито в мене. І <laughs> лишається тут, ну тут дуже багато ще вишивати, п'ятдесят сім тисяч з половиною ще хрестиків треба вишити. Розумію, що це багато, але нічого. Я так вишиваю, бачите, дійшла до нижнього лівого вугла. І ось так вже вишиваю, буду продовжувати ось тут. Мінімум п'ятсот хрестиків мені потрібно зробити, але так як я отримую завдання з полуницями, то ж хотілося б мені, звісно, повишивати її, цю полуничку чи цих полуничок трошечки більше. Побачимо, побачимо, як буде час, як буде настрій, але мінімальні п'ятсот хрестиків я обов'язково зроблю. І ще одне завдання, яке я отримую, це моя... Опа! Заносю в екран. Це мій, мій процес Тутанхамон. Хто пам'ятає, дівчат, це процес від Ланарте. Ну, напевно, що виключатися прямо і йти шукати м- мені прев'юшечку, це було б трошечки незручно, бо, як завжди, немає <laughs> часу. Отже, дівчат, показую, потім обов'язково покажу. Ну, я думаю, що всі пам'ятають. А, ми знаєте, як можемо зробити? Я вам зараз по планшетки покажу. Можна ж і так, правильно? Поки що. Ось так виглядає е, цей процес. І ось таким чином він виглядає у мене. І вишитий він на майже дев'ятнадцять відсотків. О, це класно. Вишивала я його всього одинадцять днів, лишається по хрестикам ще двадцять дев'ять тисяч триста сімдесят вісім. І, до речі, я забула, що це, цей процес мені також писали, бо нещодавно прилетів мені коментар за Тутанхамона. І я ще й в коментарі написала: Боже, дякую за цей коментар, бо за цей процес не було жодного голосу. Не знаю, чомусь я собі не відмітила, бо я там собі в зошиті відмічаю на першій сторінці, що саме мені треба вишивати. Ну, знаєте, по голосам, за що голосували. Чомусь я не відмітила, тож два рази. Отже, ось цей раз я буду вишивати Тутанхамона, якщо я не помилилася, то, напевно, це один раз, а можливо, можливо, ще були там десь написані, я не побачила, не знаю. Отже, ще раз я обов'язково буду вишивати цей процес, але на сьогодні ось так. Ось так виглядають мій процес, я дуже задоволена. Дякую за завдання. Прям, знаєте, в сердечко скучила я за цим набором, з величезним задоволенням буду його вишивати і зустрінемося в наступному включеннях.
тридцяте листопада, дівчатка, і я готова поділитися, що ж в мене навишивалось на цьому тижні. Отже, як ви бачите, не казала я, що буду вишивати лавандер лейс ось цього ангела моря, але е, так виходить, що в грі крокодил якби дуже везе цьому процесу постійно якісь слова, які дуже підходять, то, як ви бачите, якщо пам'ятаєте, то трошечки в мене просунулось, двісті п'ятдесят хрестиків також додавалось до цього процесу. Ну, я розумію, що можна там, знаєте, посидіти і тисячу вишити, але е, мені так, в принципі, дуже зручно, подобається. І вже, тим не менш, майже десять відсотків на цьому процесі відшито, знаєте, так потрошечки-потрошечку і довишивається. Далі, що я ще вишивала? Це мої полуниці. Це було і завдання, і в ес пе, тому п'ятсот хрестиків додалося, знову ж таки, до цих полуниць, це вже майже дванадцять відсотків. Також класно, мені подобається цей процес, як обов'язково буду продовжувати його вишивати, принаймні поки, поки йдуть ес пе, то я точно буду шити цей процес. Побачимо. <clears throat> Дівчатка, трошечки захворіла в мене манюнька, кашляє, не знаю, дай Боже, щоб нас не поклали на ста-, до стаціонару. Температури наче немає, знаєте, можливо, трошки чутно мені по, по моєму голосу, знаєте, що трошки настрій, звісно, не такий, як завжди. Е, взагалі думала не робити це включення, не показувати, не так багато було вишито, але вже, ну, знаєте, вирішила, що швиденько поклала її спадки. Зараз сама вдома, старша донечка поїхала в гості, чоловік на роботі, то думаю, можливо, мені вдасться, поки вона спить, відзняти вже та випустити та почати новий тиждень. І дай Боже, він буде набагато кращий в плані того, що манюньки стане е, ліпше, і, можливо, і вишивки буде трошечки більше. Отже, ну, як є, такий тиждень, що, що можемо, що, <laughs> нічого я не можу змінити, то що так, знаю, що було завдання е, також по цим полуницям, але, на жаль, ну, от п'ятсот хрестиків, мінімальна кількість хрестиків вишита, ну, ось так, на цьому тижні так, побачимо, що буде далі. Далі був е, у мене Тутанхамон, і я вам казала, що вже не буду доставати прев'юшечку, адже вона була далеко, двадцять один відсоток вже в мене вишитий, і ось так виглядає зараз мій процес. Як ви бачите, так, хочу подивитися по статистиці. Я вишила вісімсот дев'яносто п'ять хрестиків. Ось таким чином виглядає. Давайте я ось, ось так покладу. Так, зараз візьму ножиці, покажу, Де вишивалася? Вишивала я, як ви бачите, ось тут позашивала вже ручку, бачите, ось тут. Ну, тут багато було не зашитого, тож вишивала найбільше, мабуть, ось тут. Далі жовтенький колір у мене випав, і я вишивала багато ось тут. Це одною ниточкою хрестиком швидко вишивалося, тож так швиденько-швиденько повишивала, але, ну, я не скажу, що я прям сиділа <laughs> надто довго з цим процесом, знову ж таки, рама, і це трошечки мені незручно. Так, чого перевертаю прев'ю, бо хочу показати, бачите, ось тут я почала вишивати. Коли мені випадав колір на ось цьому слугі, то я вже називаю їх слугами, можливо, неправильно, не знаю. Для мене це слуги Тутанхамона, тож хай буде так. Тож, бачите, коли випадав якийсь колір, то я вишивала в цю сторону, бо дуже хочу вже і почати вишивати цього слугу, для того, щоб можна було потім же ж перемотати. Мені все рівно треба буде вишити ось з цієї сторони. Тож, бачите, ось тут я ручку повишивала трошечки, ось тут жовтеньким кольором пішов ось рукав цієї красуні, <laughs> скажімо так. Отже, вишивається в мене непогано. Ось тут я навіть трошечки навіть зробила беку, бо була в мене ниточка залишалася, то я така собі думаю, так, зроблю бек. Отже, наступного разу я обов'язково буду ось тут робити бек, тут хочу зашивати вже хрестики, ну і, звісно, починати цього слугу вишивати для того, щоб перемотувати ж доверху, для того, щоб вже мені дуже хочеться вишивати цього ж Тутанхамона, бо він такий класний. Ну, дівчат, ще лишається багатенько, двадцять вісім з половиною тисяч по марафону. Звісно, ще шити і шити, це я розумію. Нічого страшного, буду вишивати обов'язково, подобається, неймовірно подобається. І знаєте, з цим процесом, як то кажуть, не хочеться <laughs> розставатись, щось таке. Е, отримую задоволення просто від відшиву. От, ну, в дійсності кайфую, е, не можу навіть передати наскільки. Е, тож, не дуже я там, знаєте, гоню його для того, щоб там відшити якнайшвидше, бо є такі процеси, які от хочеться мати фініш, знаєте. Цей процес ні, просто хочеться обнімати. Я, до речі, коли дівчат слухаю, думаю, ну як це? Ну все рівно ж хочеться фініш, коли кажуть, там не хочеться, щоб завершувала. От в цьому, <laughs> в цьому якраз наборі саме така в мене реакція на нього, коли я вишиваю, просто кайфую, кайфую від процесу. Це величезне задоволення. Отже, Тутанхамон відшився по завданню і був іще, було завданнячка «Моя черепаха».
Зараз відкладу. Отже, черепаха моя дуже класна, тисяча п'ятсот дев'ять хрестиків. Ой, до речі, я не рахувала, скільки я на цьому тижні відшила по хрестикам. Ну, ні, не думаю, що це надто важливо. Вишивала і вже добре. Ось так виглядає прев'ю. Ось така гарна черепашка. І бачите, я вишиваю ось лініями. Цього разу не робила жодного беку, чомусь я <laughs> так вже втомилася від нього, що просто мені не хотілося. Хотілося просто вишивати хрестики. Як ви бачите, вже з'явилися ось ці водорослі зелененькі. Ось вчора я вже почала і оцим е, не червоним, таким багровим кольором, винним, чи як сказати, така ниточка дуже гарна. Ось це якраз ось ці водорослі будуть вишиватися, дуже-дуже мені подобається. Ну, я так дивлюся, начебто все нормально, знаєте, постійний страх <laughs> від того, що не вистачить тканинки. Мені здається, що тут можна вже себе заспокоїти, все нормально, все вистачить. Я так розумію, ось я вишиваю ось це і лишається ось так, мабуть, ну ще тут напівхрестик. Думаю, все буде нормально, все, все, все влазить, <laughs> все відрахувалося супер. Отже, лишається вже не так багато, сім тисяч двісті, це, мабуть, ну, якщо так вишивати, то це більше місяця. Якщо прям сісти класно повишивати, то, звісно, можливо було б відшити набагато швидше, але ж, ну, ви бачу, от навіть на цьому тижні я один день сто сімдесят хрестиків, другий двісті сімдесят, ну так, третій там сімсот шістдесят, і четвертий вчора триста хрестиків, вже, знаєте, просто е, треба було здати цю роботу в ес пе, то я вже сіла так повишивала. Ну, в принципі, вона вишивається класно, мені подобається, нічого тут такого, знаєте, складного нема, окрім беку, вже казала в минулому відео. Отже, якраз мені здається, що тут лишається най-найлегше. Хоча, мені здавалося б, знаєте, якщо так подивитися, то я багато беку зробила, але його тут ще дві тисячі двісті сімдесят вісім. Багатенько, звісно. Ну нічого, шістсот сорок три напівхрестика, це ось тут буде якраз в кінці. Буду вишивати з великим задоволенням, дуже подобається. І е, що я ще вишивала на цьому тижні? Ви бачите, відео буде трошечки коротеньке, ну нічого страшного, бувають і такі тижні. Ще я хочу вам показати ось цю лисичку кавомана. Ось. Ось так виглядає мій процес. Уже, бачите, з'являються вже і глазки, ок, ок, очі цієї лисички. Давайте я покажу ось так прев'юшечка. Ось такий класний лис буде, такий кайфує від кави. Ну, це я, це просто я, бо обожнюю каву. Знаєте, та я взагалі разів шість точно п'ю за день каву. Тож це просто я така кайфую, не, тро... не чіпайте мене <laughs> взагалі, я просто балдію.
Тут, знаєте, по прев'ю таке воно на світлом вишивається, а в мене взагалі-то, бачите, виходить на темному. Ну, звісно, на темному це буде набагато гарніше, бо на цій стороні, бачите, ось так було б, ну, правильно, все ж таки ось таким темненьким. Але, до речі, що я хотіла сказати, чуть не забула. Так, якось поближче хочу показати. Ось, бачите, в мене здерлося трошки ось цей колір. Ну, це, я так розумію, це не фарба, це, як би мовити, чи морілкою, а може й фарба, не знаю. Хто знає, дівчат, напишіть, чим це робиться таким колір, що змінюється цієї основи. Але, бачите, от трошечки ось тут у мене піддерлося, бо цей процес лежить в мене в залі, і знаєте, хто приходить, всі, що це чіпають. Ну, коротше, не знаю, не буду нічого казати, хто там це зробив. Жопку, звісно, б я б надерла б за це, але і було ще трошечки ось, ось тут. Але ви бачите, що я тут зафарбувала, і зафарбувала я, знаєте, чим е, знайшла олівець, для косметичний олівець. І він так нормально собі замалювався. Я б і тут зафарбувала, але вже вирішила, покажу вам, що ось може бути таке, все ж таки треба обережно, бо я до цього, ну, знаєте, не було такого, що я там боялася чіпати чи десь кинути, тож тепер я розумію, що треба обережно з цими основами, бо може, ось, бачите, така штука статися з м, такою красою. Але ж все буде нормально, бачите, вже знайшла для себе такий спосіб, як це виправити, тож виправлю, зафарбую ще знову ж таки олівцем і буде все гарно. Ось так виглядає мій процес цей. Так, зараз давайте подивлюся, скільки вже по відсоткам. двадцять шість відсотків вже вишито. Ну, знову ж таки, не дуже багато вишивалося на цьому тижні. Е, ну, скільки? Так, давайте я помер... А, у мене було зовсім п'ятсот хрестиків. п'ятсот хрестиків я вишила на цьому процесі. Знову ж таки, я казала, що я вже вишила бленди ось тут повністю і вишиваю, так беру собі вже колір, повністю вишиваю його до кінця. І так буду скорочувати і скорочувати. Ну, майже дві тисячі ще по марафону треба буде відшити, обов'язково буду вишивати, бо знову ж таки цей процес приймає участь в ес пе, і це дуже класно. Отже, ось так, дівчат, в принципі, це... <laughs> Так, тепер же ж, бачите, я все ж таки кладу ось так в свою ось цю сумочку, і тепер таким чином все лежить, нічого ніхто не чіпає, щоб вже не поздиралося там взагалі все, що можна. Далі, дівчат, в принципі, це все, що я вишивала. Ще, знаєте, багатенько часу в мене витратила я на ниточки, на збирання нових своїх стартів. Вчора займалася ось Ну, я не знаю, показувати вам повністю чи ні. Ну, ось так виглядає, бачите, ниточки для мого нового процесу. Деяких кольорів ще не вистачає, але мені здається, вони є, просто по іншим <laughs> процесикам треба буде пошукати. Ну, шістсот шістдесят шостий то точно є, я пам'ятаю, та й ті, мені здається, кольори є. Ось так виглядають нитки. І ще я дуже багато там ниток порозвішувала, знаєте, там основу сьогодні буду розмічати. Ну, давайте покажу, що до мене поприїжджали на цьому тижні. Не так багато, я б не сказала, що багато в мене було покупочок, але ось такі тканинки, бачите, рожевий, я це до одного процесу, потім вам покажу. Це ще один такий цікава тканиночка, мені Надюша фарбувала. Ну так, знаєте, дивіться, вона незвичайна, не просто голубеньке і все. Бачите, тут є ще жовтеньке, там буде пісочок і небо, але це я вже вам покажу, мабуть, в наступних вже відео або через деяких, декілька відео пройде. Коротше, хочу зробити старти, не знаю, от, ну така людина я. Не пишіть мені, що Юля закінчу ці процеси, бо я все рівно <laughs> не витерплю і все рівно все ж таки щось почну. Це подаруночок від Надюші. Надюшечка, дякую. Ось така тканинка Левада тридцять другого каунту п'ятдесят на сімдесят. І це прям м, такий, знаєте, ходовий колір, який я, звісно, буду використовувати. Ще приїхала мені шістнадцята основа, такий великий шмат на два процеси. Е, мені треба буде канву і ще що мені приїхало. Так, трошечки я, чекайте, покажу вам. Ще одна краса, хоча, якщо чесно, не думала вам показувати ото все. Ось, ну, вже раз відео таке невеличке, то вже покажу. Ось така краса до мене приїхала, дві такі класні папки. Це, дівчат, приїхала мені від Марти. Це, ну, ми можемо зазирнути, це новенький стартик. Ну так, зазирнем, але, напевно, чи показувати? Ну, давайте покажемо. Ну, нічого страшного, це буде новий стартик, ми будемо вишивати разом з Мартою. Я вам казала, що буде у мене обов'язково цей старт. І, звісно, що я можу з Мартою вишивати? <laughs> Ось таку красу. Вікторія Семплер, ось така краса, така новорічна, так, дуже сподобався мені, прям неймовірна краса. Я уявляю оформлення, я уявляю ось ці стрічки, як це буде виглядати. Звісно, тут багато хардангеру цього, але вже я більш-менш вмію його робити. Єдине, що мене лякає в цьому процесі, це ось ці якраз віконечка.
Якось мені вони най-найважко вдалися того разу, тому трошечки мене це лякає. Я так розумію, що все ж таки ми будемо починати з серединки, але, ну, напевно, що це буде так, вишито хрестики, бо тут, мені здається, чи ні, чи тут немає хрестиків. Ну, треба дивитися, бо я так, якщо чесно, ще не розглядала схему. Напевно, що стрічки все рівно будуть пришиватися пізніше, оце крутитися будуть оці троянди пізніше. Не знаю, побачимо, побачимо, коли вже почнемо вишивати, і потім вже ж буде все це зашиватися. Ну, матеріали поки що не буду вам показувати, вони крутесні, вони гарнющі, але це вже буде відео моїх стартів. І ще приїхав ось такий до мене також від Марти друга папочка, і було написано, якщо хочеш, відкрий зараз, якщо не хочеш, ну, ілі не хочеш, ілі як правильно сказати, то можеш відкрити шостого грудня, але, ну, то ж буде не Юля, яка, як це я це не відкрию. Звісно, я відкрила, там була прям краса. Ось, ну, у мене манюнька старша. Старша манюнька завжди сидить біля мене, я вона побачила цю е, вкусняшку, така каже, оце класна тьотка. Марта класна. А, ні, вона мені питає, а від кого це? Я кажу, від Марти. Вона, Марта класна. <laughs> Так що, Марта, тобі дякую величезне. Ще раз я вже тобі писала, манюнька моя дуже рада, але бачите, кажу, донечка, ну у нас були ще солодощі вдома. Я кажу, давай я дівчаткам похвастаюсь такою класною шоколадкою, бо я такої ще не бачила, така прикольна вона. Навіть я, яка зараз трошечки на дієті, але обов'язково Марта спробую, бо це прям триста грам такого шоколаду, це малої буде дуже багато. Ну, вона, звісно, поділиться ще й з е, батьком. Далі Марточка мені прислала ось е, таку схему, також Вікторії Семплер. Я не знаю, що ти робиш зі мною, ти ж розумієш, що це все прикладне, оце все, ну ладно ще вишити, а як його я потім отак зібрати, то це, звісно, ну не знаю. Е, трошечки пізніше, може, <laughs> колись і вишию, але не обіцяю, що прям, прям зараз. Далі подаруночки ось такі були шарміки від Марточки, обов'язково їх використаю. Крутезні такі, далі такі серденька, але мені здається, Марта мені написала, що вони мені будуть потрібні. Або е, вона не про ці мала на увазі, не знаю. І ще була ось така краса, дівчата, хто знає. Та мені здається, всі знають ось цю голочку. Дуже я хотіла, до речі, її, але ну, якось, якось так виходило, що я її не купляла. Це для того, щоб, знаєте, дошивати до кінця ниточку. Ну, буває таке в процесі, що ти собі вишиваєш, вишиваєш, і в тебе там лишається просто зробити один-два хрестика, А ниточки, ну так мало, що просто тобі не вистачає голочки для того, щоб зробити ці хрестики. То з цією голочкою це просто і легко, як я розумію. Хоча я ще не пробувала, але як я розумію, то треба намотувати ось так е, оцю якраз ниточку, бачите, як показано, і просто продівати собі. Ось така краса тепер в мене є. Дуже-дуже дякую за неї. І ще, не знаю, звідки Марта це знала, але я дуже хотіла віск. Колись я купляла, звичайно, на ринку, але він, ну, знаєте, залишає е, такі плями. Так, а що в мене тут? У мене тут сідає батарея. Ага. Ну, нічого, нам вже трошечки залишилось. Отже, отакий е, ще віск Марточка мені подарувала. Дуже класний такий. Пахне воском. <laughs> Ось такий, бачите, такою бджілочкою, така коробочка дуже класна. Для чого взагалі він? Ну, наприклад, мені більше він для, знаєте, мабуть, для Dimensions. Ось там, коли вишиваю, інколи так ниточки треба воском, щоб вони легше проходили, особливо, коли це напівхрестик. От там мені дуже він знадобиться, тому дуже-дуже дякую. Так, а що в мене ще було? Оце дивлюся, дивлюся, я зараз на столі, <laughs> що я ще купляла на цьому тижні. Здається, це, в принципі, все. А, їде до мене ще набір один невеличкий такий, але я його покажу вам вже в наступному відео, бо <laughs> ще його не маю у себе. В принципі, це, дівчат, і все. Все, що я маю на цьому тижні, все, що я вишила на цьому тижні. Знову ж таки, дуже-дуже дякую вам за е, ті коментарі, які ви мені писали, ті завдання, які ви мені давали, я обов'язково буду вишивати. І далі, а ще отака листівочка була, ось тут лежить дуже гарно, дуже-дуже мені подобається, дякую. Отже, на цьому тижні <laughs> от такі собі просування, але, знову ж таки, хто хоче, напишіть мені ще комент під відео десять моїх розпочатих процесів, топ десять розпочатих процесів, і я додам ще від вас комент, це буде ще моє завдання. Отже, ну, який був тиждень, такий був. Загалом, то я задоволена <laughs> хоча б тим, що я зараз вам це вже відзняла, вже можу випустити відео, показати. І, ну що, дівчат, зустрінемося в наступному відео. Бережіть себе, дуже всіх люблю, дуже вдячна вам за підтримку, за те, що дивитесь мене, за ваші коментарі. Дуже-дуже мені це приємно і, як завжди, бережіть себе. Бережіть себе і хай, е, хай якнайшвидше вже закінчиться ця війна, бо в дійсності, знаєте, у нас сьогодні Так бахали ночі, і так мала не спить, бо кашляє, і ночі так, таке було. І ці шахеди, і ці залпи, це капець. Не хотілося мені, звісно, це не, не, не дуже люблю невеселе розповідати, тому все. Дівчат, всі ми знаємо, це наші реалії, всі живемо в цьому. І все, закінчую. Дуже вас люблю, бережіть себе, бувайте, бо щось я дуже багато балакаю сьогодні.